Набір для розмальовування зрізів, який допоможе з ось таких ось зрізиків зробити цікаві новорічні прикраси або на ялинку, або кудись на стіну, куди ви захочете, і власноруч розмалювати ось такі ось гарні різноманітні картинки. У наборі у нас, звісно, є 5 зрізів дерева, джгутова нитка, яку можна або ось так ось гачками приклеїти до зрізів, або ось так ось їх вибудувати і на одну нитку ось так ось повісити кудись вертикально на стіну, або, можливо, ось так ось горизонтально, як гірляндочку повісити на ваш смак, як ви захочете їх розташувати. Шаблони, по яким ви зможете розмалювати. Тут у нас аж 12 шаблонів, а на дошці наші ще більше різних ідей для натхнення, які ви можете обирати, картинки, які вам сподобаються, і перемалювати, використати шаблони, щоб легко намалювати їх на зрізі. І, звісно, набір з 6 фарб, стаканчик для водички та пензлик, щоб намалювати ось це ось і зробити його кольоровим та таким гарним. Але насправді, коли лишається ще зріз, ось тут ось видно також зріз, тобто тут чорні лінії проведені, а зріз сам залишений такий, як він є, то це також має свій гарний ефект, і це вже залежно від малюнка, як ви хочете, або повністю повністю замалювати фарбами, або певні елементи, фон, або, наприклад, димар залишити ось такими ось натуральними, які вони і були. Такий ось набір для розмальовування зрізів і створення різдвяного новорічного декору. Замовити можна у Skillenge.